Зараз їдемо в місто Київ, там прийшли дрони, ми їх будемо забирати. І чіпуємо і передаємо бійцям на 5-ту штурмову бригаду. На початку ми їздили майже кожного тижня на схід, але зараз багато людей вже втомилися від війни і, на жаль, ми не можемо так часто їздити. То зараз виходить раз у 2 тижні поїздка. А раніше ми їздили частіше і, ну, я думаю, більше 100 поїздок. Більше 100 це однозначно. У мене був шок. У мене був шок від побаченого, бо те, що ти бачиш по телевізорі, це одне, а коли ти бачиш це на власні очі і бачиш масштаби руйнування, це максимально страшно і страшно уявити, який Армагеддон робився в момент штурму, в момент обстрілів і тому інше. Тому перше враження було шок, але до цього звикаєш. І, типу, потім перші поїздки до Бахмуту. Та якось звик, напевно. Звик. Зараз емоцій це не викликає. <coughs> Що не скажеш про початок. На початку просто не розумієш інший вимір. Ти потрапляєш в інший світ, в світ руський світ, в якому ти бачиш ті масштаби руйнування. Що ти боїшся навіть на узбіччя зійти, сходити там, до прикладу, в туалет через те, що ти розумієш про те, що там все заміновано. І кожен сантиметр землі, він в мінах, це максимально страшно було. І зараз вже звикаєш і розумієш все, що відбувається. 30-й ОРБ. Перша поїздка моя була, і як це сталося? Вони обламались по дорозі, не доїжджає до Житомира. І видзвонили якось мене, десь знайшли мої контакти і попросили про допомогу, бо в них пробило в автомобілю прокладку головки блока циліндрів. І антифріз пішов в масло, чи масло в антифріз, якось так в цілому. Тобто машина не могла продовжувати рух, але їм треба було терміново доставити <clears throat> боєкомплект, плюс там було багато одягу, спальники і тому інше. Це прийшлося їм доставляти хлопцям в Київську область. І ну, там були прильоти, і погоріло багато хлопців оборудовання, і патрони закінчилися, бо в них калібр не 5,45, а 7,62. Вони працювали автоматами, називаються «Малюк» українського виробництва, доволі такі круті автомати. Суть в тому, що Ми затягнули їх на сервіс. На сервісі хлопці кажуть, це мінімум тиждень, а сроки піджимали і треба було вже бути сьогодні в них на позиції. Тому прийнято було рішення своєю автівкою особисто їх завести, хоча був такий є Геннадій Лука, він був командиром, і він мені каже: Ден, ти розумієш відповідальність, яка це? Ми, каже, будемо їхати, там є місця, де дорога прострілюється, плюс там багато диверсійних груп по дорозі, там траса дистанцією десь кілометрів 30, без зв'язку, без нічого, паршива дорога, бетонні плити. Це заїзд в Київську область через КПП Кочерів, який ми тільки що проїхали. І не доїжджає до Радомишля, поворот направо, і це там вже по цій дорозі ми їхали. І він каже, ти розумієш, що це може бути дорога в один кінець? Кажу, я розумію, але хлопцям треба допомогти, і ну, якщо потрібно, то поїхали. Поки видно, щоб не їхати по ночі і не їхати по дню. Типу по сіряку ми їхали. Прийнято було рішення, я їх довго вимовляв, але прийнято було рішення їхати. Я повикидав з автомобіля свого, в мене на той момент була Кемрюха 50-ка. Я повикидав запаски, ключі, я повигружав все, зняв один ряд сидінь <clears throat> задніх, половину сидінь. <clears throat> Загрузили ми по максимуму автомобіль, я дивлюсь, вона просто вже сіла геть на пузо. Тобто, ну, вона зжалась, ходова зжалася по максимуму. Сіли зі мною два бійця, і ми вирушили. Тільки виїжджаємо з Житомира, я їду, думаю, боже мій, я сам на це підписався, я розумію, яка там дорога, я розумію, що це може бути дорога в один кінець, але, типу, і страшно, і в той же час не хочеться показати цього страху бійцям. Думаю, будь як буде, дай поїдемо. В цілому ми туди добралися, слава Богу, без проблем. Ми заїхали, ну, були місця, де казав Геннадій, позивний Лука, про те, що потрібно виключити світло, проїхати без світла, бо одна з ділянок там, ну, там були ділянки, які прострілювалися снайперами. І він каже, ну, там показував місця, де виключати світло. І ось ми такі місця проїжджали без світла, але, слава Богу, благополучно добралися. Коли ми заїхали вже до першого блокпоста, хлопці були здивовані, вони типу, а як ви цією дорогою проїхали? Кажу, просто я цю дорогу пам'ятаю по пам'яті. Я колись працював там в тому районі. Кажу, я по пам'яті, так як знаю дорогу, да й так поїхав. То він каже, типу, цією дорогою їхати не можна було. Каже, ми об'їжджали там, ну, через деякі населені пункти, не буду їх називати. Каже, тому що по вашій дорозі, по тій дорозі, якій ви їхали, там дуже багато диверсантів. І вже неодноразово були випадки, коли автомобілі просто розстрілювали, вони навіть не доїжджали. Але, слава Богу, з Божою допомогою ми добралися, вигрузилися, хлопці там заночували і На другий день повернулися до Житомира. В Житомирі хлопці залишилися. І через день ми поїхали знову туди само, але вже двома бусами, <laughs> здоровими білими бусами. <clears throat> Ми поїхали для того, щоб забрати, там були трофейні набої, там було дуже багато трофейної зброї, це ми її забирали і завозили в Рівненську область, в частину. Якось так. Це була моя така перша поїздка на фронт, грубо кажучи. Ну, на війну, ну, війна з 24 лютого, це була перша поїздка. Там вже про 14 рік казати не буду, бо то було зовсім, зовсім все по-іншому. Зараз набагато страшніше і набагато, набагато страшніше зараз. Що можна казати? В цілому почали після першої поїздки з бійцями 130-ї ОРБ, почав їздити з однією організацією на фронт. Ми почали з ними співпрацювати, проводили разом збори гуманітарні, тому інше. І керівник даного осередку, не буду вдаватися в подробиці, там називати прізвища, людина, я думаю, вона побачить і зрозуміє, про кого йде мова. Дуже некрасиво поступила по відношенню до мене і виставила мої здобутки у придбанні і передачі автомобіля бійцям за свої. І з того часу я зрозумів, що потрібно працювати самому і не довіряти ніяким таким людям постороннім і різним там організаціям. І практично весь час, не практично, а весь час я працював повністю сам з там, ну, є люди, які постійно допомагають, є люди, які зі мною постійно їздять на фронт. І весь час практично це ми були там в такому тісному колі, але без організації. І ось нещодавно зв'язалися зі мною керівництво однієї організації, яка допомагає 3-й штурмовій бригаді. І, типу, запропонували працювати з ними, бо те, що ми робимо, ми робимо на совість, чесно, і ніякого від цього там віддачі не чекаємо. І запропонували працювати з ними, за що я їм дуже вдячний. І розвиваємося. Розвиваємося. Це нові потужності, нові можливості, можливості розвитку по допомозі бійцям. Та якось так.